Привіт! Мене звуть Саша. Я живу у звичайному домі на звичайній вулиці в Україні. Часто я чую, як люди жаліються на проблеми, з якими вони зустрічаються щодня. Часом і я скаржуся, та поки не розумію на кого. Я хочу дізнатися, хто може вирішувати проблему людей, як це відбувається і чи можу я змінити щось довкола мене. Деякі заходи створюються наче для того, щоб залучити громаду до вирішення проблем. Та в дійсності не мають нічого спільного із справжньою участю, де люди могли б пропонувати свої ідеї і обирати рішення. Такі заходи створюють ті, хто не готовий віддавати владу людям самим вирішувати, як їм жити, але хочуть показати, що вони роблять щось потрібне, хоча це і не завжди так. Участь або партисипація – це спільна робота над вирішенням проблем моєї громади. Для цього потрібно, щоб усі учасники могли долучитися до створення плану дій і впливати на остаточне рішення. Партисипативне прийняття рішень – це не проект влади для людей, а спільна робота громади разом з владою. Партисипація може відбуватися по-різному. Девід Вілкокс розрізняє у своїй моделі п'ять сходинок участі, залежно від рівня впливу, який чинять учасники на остаточне рішення. Найнижча сходинка – інформування. На цьому рівні достатньо, щоб учасники могли дізнатися про існуючі плани, можливості та проекти. Консультування передбачає, що люди не лише можуть почути про плани, але й надавати власні поради щодо вирішення проблем, які, однак, не обов'язково вплинуть на кінцеве рішення. На рівні ж спільного прийняття рішень у учасників є можливість затверджувати остаточний план дій. Один з найвищих рівнів залучення вимагає від учасників не лише затвердження теоретичного плану, але й дій з вирішення проблеми. Найвищий рівень – це підтримка незалежних інтересів спільнот. Прикладом такої участі можуть бути благодійні організації, фонди чи індивідуальні благодійники, які підтримують ініціативи інших людей коштами або інформацією. Важливо, що за логікою Девіда Вілкокса різні рівні залучення учасників не відрізняються між собою як кращі чи гірші. Люди можуть самі вирішувати, як сильно вони хочуть впливати на вирішення тієї чи іншої проблеми, і мають можливість збільшити свій вплив за бажанням. Хто ж має впливати на прийняття рішень у справжній партисипації? Всі, кого торкається проблема, це стейкхолдери. Це мають бути люди, на чиє життя впливатиме прийняте рішення. Ті, хто може допомогти або перешкодити у роботі над проектом. Ті, хто має необхідні для розв'язання проблеми знання та ресурси, а також активісти, благодійники та представники влади. Однак те, що кілька людей зібралися разом, ще не гарантує, що усі вони говоритимуть і матимуть бажання слухати. Учасники більш мотивовані, якщо зважають на їх інтереси, і вони бачать, що справді можуть щось змінити. У цьому допоможе також швидкий відчутний результат.
Для кращого порозуміння та співпраці учасники мають бути забезпечені можливістю навчатися і здобувати необхідні навички комунікації, мати доступ до інформації та необхідних технічних засобів. Створення умов для побудови довіри, прийняття справді спільного рішення та досягнення поставленої мети потребує тривалого часу і чималих зусиль. Фасилітатор або менеджер комунікації – це людина, яка професійно оволоділа навичками залучення різних учасників до взаємодії та співпраці. Вона допоможе людям висловити свої інтереси і дійти до спільної думки. Однак для справжньої партисипації необхідні також мережеві зв'язки між представниками різних спільнот всередині громади. Все це допоможе виростити довіру, необхідну для стійкої співпраці. Цей тривалий та кропіткий процес має великі переваги, адже дозволяє враховувати різні інтереси, мобілізувати ресурси та мотивацію, знаходити альтернативні рішення, збільшувати відповідальність спільнот, забезпечувати безперервність розвитку, створювати партнерства, покращувати якість послуг і зменшувати залежність громад. Зрештою, ми побачимо гарні міста з щасливими мешканцями, самостійні громади та розвинуті економіки.